Універсал Української Центральної Ради до українського народу на Україні й поза Україною сущого. Народе український, народе селян, робітників, трудящого люду, волею своєю ти поставив нас, Українську Центральну Раду, на сторожі прав і вольностей української землі. Найкращі сини твої, виборні люди від сел, від фабрик, від солдатських казарм, од усіх громад і товариств українських вибрали нас, Українську Центральну Раду, і наказали нам стояти й боротися за ті права та вольності. Твої народи, виборні люди, заявили свою волю так. Хай буде Україна вільною. десятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
Акт проголошення Української держави. Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує створення української держави, на яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України. Організація українських націоналістів, яка під проводом її творця і вождя Євгена Коновальця вела в останніх десятиліттях кривавого московсько-большевицького поневолення завзяту боротьбу за свободу, взиває весь український нарід не скласти зброї так довго, доки на всіх українських землях не буде створена суверенна українська влада. Суверенна українська влада запевнить українському народові лад і порядок, всесторонній розвиток усіх його сил та заспокоєння всіх його потреб. На західних землях України твориться українська влада, яка підпорядковується українському національному урядові, що створиться в столиці України – Києві. Хай живе українська суверенна соборна держава, хай живе Організація українських націоналістів, хай живе провідник Організації українських націоналістів і українського народу Степан Бандера. Слава Україні! тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Декларація про державний суверенітет України. Верховна Рада Української Ер Ес Ер, виражаючи волю народу України, прагнучи створити демократичне суспільство, виходячи з потреб всебічного забезпечення прав і свобод людини, шануючи національні права всіх народів, дбаючи про повноцінний політичний, економічний, соціальний і духовний розвиток народу України, визнаючи необхідність побудови правової держави, маючи на меті утвердити суверенітет і самоврядування народу України, проголошує державний суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території та незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. Громадяни республіки всіх національностей становлять народ України. шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яностий рік.
Акт проголошення незалежності України. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною в зв'язку з державним переворотом в Ес Ер Ес Ер дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого Статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканною. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Верховна Рада, двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Слава Україні! Двадцяте століття. Як тільки двоголовий орел починав падати, ми, українці, намагались відродити тисячолітню українську державу. Саме тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року на сусідньому балконі був проголошений акт відновлення української незалежності. І сьогодні Ми згадуємо цю подію в такий же час, як і відбувався тоді, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому, у тисяча дев'ятсот сорок першому році і у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли цей двоголовий орел падав. І сьогодні він нарешті за столітню історію він впаде остаточно завдяки нашим Збройним силам. Бо в нас є величезний дух, історія відродження нашої державності, нашої соборності, нашої незалежності. І сьогодні цю нашу соборну українську державу відновлюють, оберігають наші Збройні Сили України. І я з превеликим задоволенням хочу запросити до слова нашого друга. В мирний час ми б сказали, заслужений діяч мистецтв України, прекрасний актор, режисер, педагог. А зараз ми говоримо ще й наш захисник, який приїхав сьогодні, і він є разом з нами, і дякувати Богу, він живий і здоровий, і ми запрошуємо сьогодні і дякуємо, уклінно дякуємо йому за те, що він захищав і захищає, і буде захищати на сході нашу Україну. Олексій Кравчук.
Друзі, Україна понад усе. Ми маємо приділити всі свої сили, всі свої бажання для того, щоб захистити нашу незалежність і бити москаля з усіх наших сил. Я дуже пишаюся нашою армією, я пишаюся Львовом, я пишаюся тим, наскільки зараз ми всі єдині. Слава Україні!
Запрошую до слова народну депутатку України Софію Федину.
Слава Україні! Сьогодні, вшановуючи річницю акту відновлення української державності, мені би дуже хотілося нагадати кілька важних речей. І одна з них пов'язана із тим, що сказав світлої пам'яті Роман Шухевич, якому сьогодні виповнюється сто п'ятнадцять років. Він наголосив на тому, що наш бій ведеться не за те, що ми когось ненавидимо і його треба знищити, але наш бій ведеться за те, що ми дуже любимо свою Україну і свій нарід. А відповідно, ми маємо перемогти.
Сьогодні ми маємо чи не вперше реальний шанс побороти нашого одвічного ворога і прикопати навіки московську орду, яка сьогодні є у вияві Московської Федерації. Але для цього нам треба акумулювати усі наші зусилля. І тому так ті слова, сказані у декалозі українського націоналіста, треба накладати на сучасні наші реалії боротьби. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. В тих змаганнях закладена наша сила. Бо якщо ми втрафляли перемагати тоді, коли у нас майже не було шансу на державність, то сьогодні, маючи неймовірних захисників, Збройні сили України та інших наших силовиків і наших добровольців і неймовірних волонтерів, ми маємо здобути українську перемогу. Змагати до поширення багатства, сили, слави і простору української держави. І так ми маємо не тільки повернути те, що Московська Федерація вкрала, але й визволити наші українські землі і визволити наших людей. Про справу говорити не з тим, з ким хочеш, а з тим, з ким треба. І оця заповідь, напевне, є одна з найважніших на сьогодні, тому що зазвичай українці в найважніші моменти люблять ділитися на правих, лівих, вишневих, зелених, ще якихось там, шукають, що може нас роз'єднати, а ворог помагає щосили. Ми маємо говорити одне з одним. Ми маємо говорити з усіма нашими союзниками задля того, щоб спільно вибороти українську перемогу. І тоді ми зможемо просто діяти во славу українського тризуба, во славу українського народу. Тоді, коли було проголошено акт відновлення української державності, він протримався офіційно за ледве кілька днів. А Степана Бандеру і Ярослава Стецька післали у концтабір Заксенгаузен. Але вони не зреклися свого проголошення акту відновлення української державності. Тож ми, як громадяни України, вільної, незалежної, не маємо права сьогодні відступити ані на йоту, бо маємо вибороти абсолютно вільну, незалежну, самодостатню і цілісну, сучасну Україну. Слава усім захисникам, усім поколінням захисників! Слава Збройним силам України! І слава Україні!
Розчиниться вся кров, колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак, згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, добро завжди перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам струмили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі тут одні, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Аліна, Аліна Арсентьєва виконала пісню «Я Україна».
Шановні друзі, ми е, вимушені зробити паузу. Дякуємо за увагу.